У мене проект був – це медичний пересувний шпиталь для Донецької області, який може надавати невідкладну допомогу, первичну, вторинну допомогу для населення Донеччини, оперувати. І спочатку цей проект здавався мені дуже важким. Але коли за допомогою менторів ми розібралися в ньому, написали і захистили, я зрозумів, що це реально і знайти кошти, і реалізувати цей проект Донецької області, який буде допомагати нашому населенню на прифронтових та деокупованих територіях.
Ця програма для мене стала таким рушієм, що можна реалізувати свої найсміливіші мрії, маючи сильну, потужну команду, маючи надійних партнерів, друзів, колег. І ось ця програма надала і таких людей, і таку можливість. Тому все можливо.
Це було таке велике ком'юніті, коли дозволило нам, молоді Донеччини, сказати всім, що ми – це Донеччина, ми – це Україна. Ми хочемо відновлення, ми хочемо розвитку, ми хочемо будувати наше майбутнє у світлій, вірній і переможній Україні.
Радий вітати вас з успішним закінченням школи лідерства. Ви пройшли конкурс, навчання, а сьогодні отримуєте сертифікати. Але головне – це досвід, нові знання, знайомства і навички, які ви набули тут.
Я щиро вірю в те, що завдяки вам, вашій підтримці, вашій впевненості наша область повернеться до своїх кордонів і ми зможемо відбудувати нашу рідну Донеччину.
Коли ви станете вже дуже-дуже великими державниками, коли ви будете вже займати найвищі посади у нашій державі, завжди пам'ятайте про те, звідки ви родом. Завжди несіть душу нашої Донеччини, нашої незламної Донеччини, області, яка має найбільший досвід військовий, області, яка має найбільший досвід у відновленні, області, яка постійно не скорюється, не зламлюється. І я вам бажаю, щоб ви були насамперед тими людьми, які не є з області, з регіону, який відновлюється, а з регіону, який мріє, будує і веде за собою.
Хочу подякувати Вадиму Сергійовичу за цю ініціативу, за цю програму. Це знак неймовірного рівня підтримки і довіри до донецької молоді. Ця програма не просто освітня, вона командотворча, тому що протягом цієї програми вже є наміри до співпраці серед учасників. Хочу подякувати Вадиму Сергійовичу за ту віру в донецьку молодь, яка іноді перевищує навіть нашу віру самих в себе, що неймовірно мотивує, що змушує нас працювати ще потужніше і нарощувати темп.
Ця програма тепер уже виходить із статусу пілоту, вона стає програмою державної обласної адміністрації, і я думаю, що дуже багатьом ще буде можливість надана взяти участь в цьому навчанні, і лідерство заради відновлення Донеччини – це вже тепер серйозна історія, яка дасть можливість молодим людям розвивати свій потенціал, вчитися новому і застосовувати знання для відновлення і розвитку рідної області.